У мене того йо. Але завтра їдемо на ріку. О, бачите, бачите, яка вона виходить? То довго треба кавалерка збивати, але я зараз зб'ю і буду мати. І потім покажу вам, що вийде. І тепер даємо, кавалерка, вершки. Буде паштет такий, знаєте, елегантний. Дорого багато. Ну і завтра будемо мати, що їсти на річці. Ну а що ні, купляти якісь консерви то, то ліпше домашні. То все, кавалерка, на ходу і все дуже швидко робиться, бо важких рецептів я не роблю. Ну, не готую з важких рецептів, я все роблю по-простому і дуже швидко. Кавалерочка, ви перед тим відео було, що я просто взяла цибульку, моркву грубими кусками, підсмажила, посмажила печінку, перед тим помила, посолила, поперчила, довела до готовності, виключила. Остила печінка, тоді дала масло на око, збила блендером і дала вершки. Перебила і зверніть увагу, яка печінка. Тут було вісімсот грам і бачите, три лотки. Так що можете собі зробити, ну і всій своїй родині, отак вам скажу. Ну, а я, як завжди, нам, вам і там. Знаєте, ну так пішло, поїхало. Ну, в мене якось так буває, ну не вмію я помаленькому готувати. Але, кавалерка, я Моніка, я хочу зараз ще бульбочки скоро начистити, з тівтєлькою нагодувати її. Хоча я знаю, що тато буде щось там готувати, знаєте, їй. Але вона дуже бульбу любить, знаєте. Поїсть тут, поїсть там, то дитина гоне, бігає, бо гуляє. То так має бути. Так що, кавалерка, все на ходу, все дуже швидко, пральна машина випрала. Одним словом, все, що запланувала, все зробила, тільки не зробила, бо спати пішла, хотіла вареники наліпити, але того вже не сьогодні. Буде того кіна. Є зупа, є тівтєлі, зараз буде бульбочка, салат зроблю і є що їсти. І можна сказати, що завтра до кухні не стаю. Але я то все дуже скоро роблю. Дуже скоро, ні з чим всі не бавлю, ні нічого, всього тако раз, два. Та й таке. Ідуть. Ідуть, кавалерка, двоє. Ідуть. <laughs> Ну ходіть.
Йдем, йдем. Як?
Як?
Беру, ставлять на себе, навпроти себе телефон і включають мукбанк.
Їдять так?
Вони включають мукба- мукбанк.
Угу.
Там, де інакше люди їдять.
Ага.
Такі.
Угу. Давай, давай, їж. Маєш все з'їсти. Смачного.
Дякую.
Хресно твоїх просто включає і дивиться.
Я їм, їм.
Ти покажи, покажи, що їсти.
Та їм, їм то саме.
Так.
Тобі?
А мені? Терес.
А Галя щось має, щось приготувала. Віталік, що ти дуже любиш їсти, куди би ми не ходили? З грінками.
Кава. Кава. <laughs>
Паштет? Ага, паштет. Ти приготувала паштет? Нічого собі. Ммм, смачний.
Смачний?
Угу.
Ти як думаєш?
Холодильник.
Ніфіга собі.
Ти будеш, Монька? Три лотки вийшли.
Файно. Ну.
Правда?
Нарешті є з чим їсти хліба.
Ну, бач. Завтра візьму на річку собі.
Та, та точно.
Та тут, тут, тут не, нема слів.
Дуже смачно.
То це, знаєш, як то, ну, то це навіть не обговорює, ти мала сказати.
Нема слів.
Ну.
Та то це навіть не обговорює.
Угу.
Давай, котлетку з'їж.
А я що роблю?
Обов'язково. Давай. Наїлась. Наїлась.
На картах.
Вона вже і сидить на табуретці, і присіла. Ну, наїлась, не голодна.
Я в шоці.
Я кажу, та Віталік, я тебе вже побачила, вона теж. Я е, кажу до Моніки, зараз тебе буду вести на Данилишиних, вона каже, та чекай, я ще не поїла, не доїла. Кажу, кажу, давай їж, їж, я нічого не говорю, їж.
Подай води.
На силу не пий. Дала, пішла в магазин, купила спеціально води, вона дуже багато п'є, і це добре.
Угу, то правильно.
Фільтр. Як захоче, то собі фільтр.
Йдуть. Йдуть на Данилишин. Пока.